Коні гуцульської породи живуть на Закарпатті здавна. Горяни завжди цінували їх за витривалість та спокійний норов. Жодна інша порода випробування Карпатами не витримала.
Такий kinj оцінювався по шкалі конярства, він повинен пройти був п'ятдесят-шістдесят кілометрів за день, вести груз на собі сто п'ятдесят кілограм.
Сьогодні гуцуликів використовують більше в туризмі і медицині. Пані Надія розповідає, сама вперше на коня сіла у шістдесят, тепер тримає невеличке фермерське господарство. Жінка переконана, в іпотерапії або лікуванні вправами на конях гуцульська порода незамінна.
Ніколи дитина, яка займається два місяці, не буде на, почувати себе так впевнено на верховому коні. Цей kinj дуже чутливий, він такий ніжний, добрий і, і в використанні його можна використовувати і в господарстві, і можна в сідлі. Ну і вони просто друзі.
Погоджується з нею і Віка, дванадцятирічна дівчинка у верховій їзді вже не новачок, займається чотири роки. Разом зі своїм красеним малахітом здобула чимало нагород, вважає коней гуцульської породи особливими.
Вони надзвичайно граціозні, тобто вони не є такі, як великі коні, що вони чимось там є особливі. Вони особливі тим, що їх більшість людей любить. Саме головне, і вони теж відчувають цю любов і теж люблять нас.
Найкращих коней племінної породи вирощують саме на Закарпатті. У нас що п'ять років атестацію проходять жеребці з усієї України. В обласному племконецентрі коней купує чи не кожна область. Вартує породистий красень від восьми до сімнадцяти тисяч гривень. Також на Свалявщині оздоровлюються діти з Д Ц П, астмою, захворюваннями серця.
На протязі літа в нас відпочиває біля п'яти тисяч дітей з всієї України.
Зі всієї України?
І до нас вже починають привозити із всіх куточків України лікувати дітей.
Не дивно, що більшість учасників змагань ще зовсім юні, та це не завадило їм долати смугу перешкод, стрибати через спеціальні перекладини, ходити по вузеньких стежках. Вправність вершників та їх улюбленців оцінювали фахівці з Польщі. Про європейське визнання закарпатських гуцуликів свідчить бажання польських колег співпрацювати в галузі конярства.
Planujemy stworzyć taki projekt polsko.
Планується створити спільні польсько-українські фундації, які дадуть можливість покращити реалізацію інвестицій. Вже маємо програму транскордонного співробітництва, тож ще одна об'єднавча риса – це саме конярство. У рамках майбутньої програми плануємо, зокрема, на серйозному рівні розвивати гіпотерапію та вдосконалювати майстерність викладачів.
Кошти на розвиток конярства, обіцяє керівник Закарпаття Олександр Лодида, знайдуть і в обласному бюджеті.
У нас програма, це через Міністерство агропромислового комплексу діє. Правда, там є свої проблеми, тому що там треба мати десять поголів'я, десять кобил для того, щоб отримати. Я думаю, ми будемо переглядати і будемо також обласну програму розробляти для того, щоб Той, хто держить, хто займається конярством, мав підтримку держави.
Тільки так, переконаний Олександр Ледида, закарпатські гуцулики зможуть зберегти високе звання найкращих у своїй породі.